В останні роки спостерігається тенденція до зменшення державного замовлення, і минулого року Міністерство освіти і науки України ініціювало такий експеримент, як грантова підтримка найздібніших студентів. Що для цього потрібно зробити, ви можете детально ознайомитися на сайті університету. Але я хочу сказати одне: якщо державне замовлення надає хтось, то грант виборює сам студент. І від успішності складання національного мультипредметного тесту залежить, власне, можливість отримання гранту. Минулого року університетські студенти, які вступили на контракт, більше 1170 отримали грантову підтримку. І студенти скористалися цим, і в них є можливість, наприклад, платити не 50 тисяч за навчання за рік, а платити 25. Гранти – це можливість, власне, здобути освіту, звичайно, за власні кошти, але й частково за кошти, які надає Міністерство освіти і науки України. В університеті деякі факультети, зокрема такі як факультет міжнародних відносин, юридичний факультет, факультет електроніки та комп'ютерних технологій, деякі спеціальності філософського факультету, економічного, складали ситуацію, що більше 40% тих, хто вступив на контракт, отримали грант. Це означає, що кращі студенти вступили до університету, і ці кращі студенти скористалися грантовою підтримкою. На окремих спеціальностях, таких як психологія чи політологія, чи інженерія програмного забезпечення, більше 60% контрактників отримують грантову підтримку від держави. Я вважаю, це дуже хороший стимул для того, щоб успішно скласти НМТ і вступити до університету.